Так, я не знаю, чи йде в нас трансляція, чи ні, але я вже її наче запустив. Тому будемо, у нас три хвилини до початку. Я поки що зроблю анонси в соцмережах, можливо, хтось ще до нас приєднається, бо минулого разу я не робив жодних анонсів. Так, що у нас тут? Хочу ще до всього цього іншого дивитися стрім на цьому на планшеті, щоб бачити ваші коментарі, якщо якісь коментарі, звісно, будуть. Ну, але я думаю, що будуть. Ми ж анонсували, що от Facebook вічно мені голову морочить. Так. Угу. Ну, я поки що не бачу, щоб хтось приєднався. Принаймні, мені не демонструє це в цій програмі для стріму. І да, щось я бачу, є якась невеличка затримка. Я не знаю, з чим це пов'язано. От, але затримку бачу. Якщо у вас є якась затримка, о, бачу, у нас є, додалась пані Оксана. Скажіть, будь ласка, пані Оксана, чи ви мене чуєте? І чи є якась затримка у відео чи, чи аудіо? Якщо є, напишіть, будь ласка. А я поки що налаштовую. Щось не бачу я. Не бачу стріму. Але, думаю, має з'явитися. Вітаю, пане Володимир. Тільки запустив стрім, наче все було нормально, навіть е, трошки цей во, е, тренувався. Все було нормально, а зараз щось воно комп почав підтуплювати. Неочікувано. У нас ще є хвилинка для доналаштування. О, я бачу, вже двадцять дві людини дивиться. Так, добрий вечір. Так, трохи є, секунд на п'ятнадцять. Це ви, ви маєте на увазі затримка при тому, що я говорю до того, як рот шевелиться. Так, додаємо. Зараз я буквально кілька секунд відволікаюся, щоб додати анонс. Так.
Ну, що я можу сказати? Мені сьогодні пан Володимир допомагав з налаштуваннями, і після цього з'явились такі от прикольчики. Сподіваюся, що зараз воно трошки розлагає. Так. В мене немає, бачите, відео вимкнете, вимкнене, вимкнене, вимкнуте. Володимир, давай під'єднуйся і вже поясни, що зробити, щоб було все нормально, бо щось люди жаліються. Так. Спробую, може, все ж таки вимкнути те, що навантажує компік. Я готовий. Я не знаю, що у вас там звук нормальний, ненормальний. У мене все наче, наче налаштоване і готове до максимального вриву в цей п'ятничний вечір, вечір п'ятниці. Ми з вами маємо обговорити досить цікаву та серйозну тему. Як ви вже здогадались, стосуватись вона буде останнього відео, що вийшло в середу стосовно нашого колишнього міського голови. Ставити, звісно, до нього можна по-різному, але факт є фактом, він був і зараз його немає. Так. По-простому можна з іншого гаджету під іншим аккаунтом зайти на власний стрім. Так, я ж це щойно так і робив. Просто е, в мене тут інтернет, чесно кажучи, не найкращий. І саме через те, саме через те воно... Так, а ну зараз вимкну, подивлюсь. З iPad. У нас вже тридцять людей на стрімі. Доброго вечора, Демон Красний.
По-простому можна з іншого гаджету під іншим аккаунтом зайти на власний стрім. Так, я ж це щойно так і робив. Просто в мене тут інтернет, чесно кажучи, не найкращий. І саме через те.
Так, в мене є підозра, в мене є підозра, що це через налаштування, тому що вони були змінені, ми дивилися, мені допомагав в налаштуваннях мій друг, от, і він, і він змінював тут деякі параметри. Так, а ну, секунду, секунду. Апаратний кодувальник. Я думаю, треба зараз, поки ще далеко не пішли, на хвилину прервати трансляцію і змінити параметри до стандартних, до тих, що були на минулому ефірі, для того, щоб воно або стане краще, або не стане геть краще, і тоді, ну що, будемо щось вигадувати інше. Ви готові буквально хвилину почекати, прошу з розумінням до цього поставитись. Я вже бачу <laughs> запитання, хто криша Вілкулів. Будемо відповідати, але